Опять мене збився. Так, продовжуємо. Що у нас у п'ятниці? Блін, чорт, п'ятниця в мене не повноекранна. Так що вибачте. Міше далі. Нікого тут нема. Локе-локе. О, пісня, блін. Знайома. Сонце нам сяє, блін, це пісня моя була у дитинстві, блядь. Метелики. <laughs> Омаргалієва, хороша пісня. Я обосрался. Короче. Ай, що мені, блін, стрімить, чорт побери. Ладно, в гуглі я вам щось цікаве тут пострімлю. Ай, плохая музыка, блин. Сидит в тиктоке, блин. Ну, тикток у меня зависает, так что тут проведу стрим. Так. Извините, что я великими буквами. Красиво. О, а це що у нас? Угу. Красиво. Но я не в Києві живу. Та задрали вы том, блин. Ма. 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 Ну це типа маму гука. Малієва. Альона Малієва. Обізвала її Малієвою. Ё-моё, блін. Чого я поводжуся як комп'ютер Сем? Блін, комп'ютер Сем, блін. Я тебе ненавиджу. Ютуб веде себе дуже плохо. Так, комп'ютер Сем це плохий ютубер. А ми тут. О, красива Альона Омаргалієва. Крістіан Андре Шнайдер. Альона Омаргалієва, скоро ти з Гамі Діджеєм зустрінешся у Англії. І ви там трек запилите, блін. Тільки Тамарона не забудь пригласить.
О, я знаю цю пісню. Вона сиділа, співала: "З тобою можу не боятися". ТВ Моделінг. Я поняла, на якому каналі це було. Не ЦК Лайф, а ТВ Моделінг. В общем, я в айсбергі розповім. В якому ж, блін, в третьому чи в четвертому, блін, айсберг треба зробити. Треба шукати ту першу частину, щоб другий айсберг випускати. Твою наліво. Це мене, блін, в березні видалилось. Хто ж, конечно, молодець ти, New Music, постарався удалить мені канал фанера. Молодець, постарався New Music. Альона Омаргалієва фан, якщо ти дивишся це відео, він ще й мужчину виложив колись у березні перед закриттям мого каналу. Якщо ти це дивишся, заблокую той New Music, і хай він поїде й кришею. Фух, слава Богу. О, а я знаю, з чого це обкладинка. Це Альона Омаргалієва "Боляче". Я люблю цю пісню. Ну чому її на М1 не транслюють? А, його з ефіру убрали. Тому що жалувалися, що там була спалена фотографія. І воно на М1 Зеленський сказав: "Не пускайте цю кліп іще на М1", і більше його не буде. Так жаль, плакать хочеться.